Малюк спить, а ти схиляєшся над ліжечком уже в десяте за годину, перевіряючи його дихання. Кожен звук з дитячої кімнати змушує серце калатати від страху, що щось не так. Ти гуглиш симптоми кожного чхання, аналізуєш колір підгузків, ведеш детальний щоденник годувань та снів. Здається, що від твоєї пильності залежить життя та здоров'я найдорожчої людини на світі. Знайоме відчуття для більшості молодих батьків, які відкривають для себе нову реальність безмежної відповідальності. За дослідженнями перинатальних психологів, близько 90% нових батьків відчувають підвищену тривожність у перші місяці життя. Це не просто турбота, а справжня паніка від усвідомлення того, що від тебе залежить життя беззахисної істоти. Особливо гостро цю проблему відчувають перфекціоністи та люди з підвищеним почуттям відповідальності за все навколо. Вони перетворюють батьківство на безперервний моніторинг можливих загроз, втрачаючи здатність насолоджуватися материнством чи батьківством. Кожна книга, стаття, порада породжують нові страхи та сумніви в правильності своїх дій. Парадокс у тому, що надмірна тривога може шкодити і батькам, і дитині більше, ніж розумна обережність. А що, якби я розповів тобі, що здорова батьківська турбота кардинально відрізняється від тривожної гіперопіки, що існують способи піклуватися про малюка без постійного стресу та втрати власного психічного здоров'я? Якщо готовий перетворити панічне батьківство на впевнену турботу про дитину, постав лайк і підпішись на канал. Сьогодні розкриємо секрети спокійного батьківства та техніки здорового контролю без втрати розуму від відповідальності. Давайте розберемося, чому природний інстинкт захисту дитини перетворюється на виснажливу тривожність у молодих батьків. Еволюційно виживання потомства було найвищим пріоритетом, тому мозок програмував батьків на максимальну пильність. Але сучасні умови безпеки створюють дисбаланс між інстинктивними реакціями та реальними потребами дитини. Коли ми стаємо батьками, мозок включає режим гіперпильності, сканує кожну деталь поведінки малюка на предмет загроз. Плач інтерпретується як сигнал катастрофи, тиша – як можлива небезпека. Кожна зміна здається ознакою серйозної проблеми. Цей механізм виживання працює цілодобово, виснажуючи нервову систему батьків без перерви.
Сучасна інформаційна перевантаженість тільки посилює батьківську тривожність через суперечливі поради та залякуючі статті. Інтернет переповнений історіями про рідкісні захворювання, нещасні випадки, помилки батьків, що створює фоновий страх. Соціальні мережі демонструють ідеальних батьків, порівняння з якими породжує додатковий стрес та самозвинувачення. Здавалося б, логіка підказує, що здорові діти в безпечному середовищі не потребують постійного моніторингу. Але виявляється, що батьківський інстинкт у нашій свідомості не розрізняє реальну загрозу від потенційної. Наш внутрішній захисник готовий до найгіршого сценарію навіть у найбезпечніших умовах для дитини. А що, якби ти дізнався, що найщасливіші діти ростуть у сім'ях зі спокійними та впевненими батьками? Різниця полягає в їхній здатності розрізняти розумну обережність від надмірної тривоги та паніки. Ось простий мікрометод для швидкого повернення до реальності в моменти пікової
батьківської паніки та тривоги. Використовуй техніку розумного моніторингу. Запитай себе, чи є конкретні симптоми для хвилювання зараз. Якщо дитина їсть, спить, розвивається згідно з віком, значить, все в порядку. І саме тут починається найцікавіше. Батьківську тривогу можна перетворити на здорову турботу без втрати пильності. А ти панікуєш через кожну дрібницю в поведінці своєї дитини або постійно шукаєш симптоми хвороб? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим батькам відчути підтримку та розуміння. Розповім тобі історію Юлії, молодої мами з Львова, яка перші 6 місяців материнства жила в постійному. Вона перевіряла дихання дочки кожні 15 хвилин, вела детальний щоденник усіх функцій організму малюка. Кожен плач викликав паніку, кожна зміна в поведінці – підозру на серйозні захворювання. Юлія розповідала, що найстрашнішим було відчуття, що вона недостатньо хороша мама, бо постійно хвилюється. Замість радості материнство перетворилося на безперервний стрес, замість щастя від спілкування з дитиною. Вона не могла залишити малюка навіть з чоловіком, боячись, що щось станеться в її відсутність.
Переломний момент настав, коли педіатр сказав, що її дочка абсолютно здорова та розвивається відмінно. Юлія зрозуміла, що проблема не в дитині, а в її власних страхах та неврозах. Вона вирішила звернутися до перинатального психолога за допомогою в подоланні батьківської тривожності. Найважливішим виявилося усвідомлення різниці між здоровою турботою та невротичним контролем кожної дрібниці. Юлія навчилася довіряти своїм батьківським інстинктам, а не сумнівам та страхам з інтернету. Вона почала
фокусуватися на позитивних моментах розвитку дочки замість пошуку можливих проблем.
Техніка розумного моніторингу стала її рятівним кругом у моменти нападів тривоги за здоров'я дитини. Замість панічного гугління симптомів вона почала спостерігати за загальним станом та настроєм малюка. Виявилося, що здорова дитина сама сигналізує про свої потреби без додаткового контролю. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць роботи над власними страхами та установками. Юлія не тільки перестала панікувати, але й почала насолоджуватися материнством по-справжньому. Її спокій передався дочці, яка стала менше капризувати та краще спати. Найдивовижніше, що здорова батьківська турбота дозволила Юлії стати більш інтуїтивною та чутливою мамою. Вона навчилася розуміти потреби дитини без зайвої драматизації кожної ситуації. Сьогодні вона каже, що батьківська тривога заважала їй бути присутньою та насолоджуватися кожним моментом з дочкою. Як ти знаходиш баланс між турботою та спокоєм у батьківстві? Поділись своїми техніками в коментарях. Це може стати відкриттям для багатьох молодих батьків. І тоді все змінилося назавжди. З тривожної мами вона перетворилася на впевнену та щасливу жінку. Отже, малюк знову заплакав, але тепер ти дивишся на це як на звичайну комунікацію. Кожен звук дитини – це спілкування, а не сигнал катастрофи чи серйозної проблеми. Кожен день з малюком – це можливість насолоджуватися батьківством, а не виживати в режимі постійного стресу.
Подолання батьківської тривоги – це не втрата відповідальності, а здобуття мудрої турботи через розуміння потреб дитини. Коли ти навчаєшся розрізняти реальні
проблеми від надуманих страхів, батьківство стає джерелом радості. Ти перестаєш витрачати енергію на зайві переживання і спрямовуєш її на справжній зв'язок з дитиною. Здорове батьківство дає тобі можливість довіряти природі та власним інстинктам без постійного сумніву. Ти перестаєш боятися кожної дрібниці і починаєш насолоджуватися унікальністю своєї дитини. Зникає хронічна втома від стресу, з'являється енергія для справжньої присутності та любові. Готовий почати насолоджуватися батьківством без постійної тривоги вже завтра вранці? Спробуй техніку розумного моніторингу при першій же хвилі паніки за здоров'я малюка. А тепер подивись на свою дитину. Може, час довіритися природі та власним інстинктам? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти природу батьківської тривоги, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з батьківської психології та здорового виховання. У коментарях розкажи, що найбільше турбує тебе в батьківстві. Можливо, саме твоя ситуація стане темою наступного. Ми створюємо спільноту батьків, які вміють піклуватися про дітей без втрати власного спокою. Разом ми подолаємо батьківську тривожність та навчимося насолоджуватися кожним моментом зростання наших малюків.